Слава Україні! Тут, значить, у нас відео про те, як зараз виглядає Кирилівка. Ну, всі знають, всі там відпочивали свого часу. Знають, як там було круто. Ну, райський уголок, як би то кажуть, так? Ну, дивіться, що зараз з ним сталося.
Нахожусь, видите, такое здание. Его подмывает просто. Можно зайти посмотреть здание. Так вот, когда-то здесь были, видите, номера такие. Мал- маленький такой номер, но зато с таким шикарным видом. Смотрите. Вот лежишь ты, вот так лежишь и смотришь на вот такой шикарный вид. Вот. Окно открываешь, и такой вот вид. Вот так вот. Такой запах приятным деревом. Вот. Душ, туалет. Все, что надо, есть. Вот так вот.
Та й взагалі з цією війною я знаю дуже багато місць, навіть населених пунктів, коли приїжджаєш, бачиш щось таке, і трохи воно, звісно, на душі не дуже добре. Тому що ми собі відбудовували гарне життя тут. Ну, взагалі ми жили прекрасно, чудово, поки ж не прийшла ця російська мразота, так? Вони вирішили, що вони можуть нас бомбити, там, вбивати, типу, щось. Ну, кончені, кончені, якщо можна їх назвати людьми, типу. Але я думаю, що добро воно все одно повертається, справедливість, ми все відбудуємо. Слава Богу, що ми країна ремесленників, ми це все швидко зробимо. І дай Бог, наші нащадки будуть жити в ще більш прекраснішій країні, ніж ми. Слава Україні!